Заняття номер двадцять сім. Тактика пересування по міжповерховим сходами двійками. Поліцейські у двійках розташовуються на міжповерховій площадці, ближче до стіни уступом. Один поліцейський трохи позаду другого. Розташування якомога ближче до стіни. Дозволяється тактильний контакт між поліцейськими за плече. Завдання першого поліцейського, котрий буде йти попереду, контроль найвищої точки на сходах. Завдання другого – контроль дальнього кута на міжсходинковій площадці.
Чисто.
Після перевірки першої точки поліцейський номер два переходить до перевірки середини наступного сходинкового маршу.
Чисто.
Далі поліцейський номер два починає контролювати дальній кут на наступному поверсі. При проходженні міжсходинкової площадки перший поліцейський продовжує контролювати міжсходинковий простір. Другий поліцейський контролює дальній кут на міжсходинковій площадці наступного поверху. Піднімаючись вверх по сходах, алгоритм дій повторюється.
Чисто. Чисто.